Доброго ранку! Симптом, який може виникнути раптово, незалежно від віку, статі, роду діяльності, та може зіпсувати не тільки настрій, а й особисте життя, має медичну назву галітоз – неприємний запах з рота. Чому виникає і як собі зарадити – сюжет сьогодні. Причини виникнення – захворювання ротової порожнини, хвороби вуха, горла та носа, патологія системи травлення та дихання. Галітоз може виникнути при ендокринній патології, цукровому діабеті, при захворюваннях нирок, при зміні гормонального фону, при голодуванні та великих проміжках часу між прийомами їжі, при зловживанні білковими продуктами та гострими стравами. Щоб позбавитись галітозу, необхідно відвідати стоматолога, проконсультуватися у терапевта, налагодити питний режим та роботу кишечника. А головне – переглянути раціон харчування, зменшити кількість тваринного білку, збільшити кількість овочів та фруктів, додати кисломолочних продуктів і пити трав'яні чаї. Виникненню галітозу сприяють стреси, вживання алкоголю, паління, прийом лікарських препаратів, а також недостатній водний баланс. Щоб уникнути виникнення неприємного запаху з роту, не вживайте жирне, смажене, копчене, обмежте кількість цибулі та чеснику і пийте більше води. Щоб усунути неприємний запах, обов'язково після кожного прийому їжі ополіскуйте ротову порожнину, жуйте шматочки лимону, листочки м'яти, використовуйте спеціальні льодяники і жувальні гумки, але не більше 5 хвилин, і не забувайте чистити зуби. Запам'ятайте, усунення неприємного запаху буде ефективним тільки за умов правильної діагностики та лікування основного захворювання. Будьте здорові!